Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на ознайомленні з довкіллям. Сьогодні ми з вами проговоримо про безпеку нашого з вами життя. До нас у групу прийшов сьогодні лист. Дітки, подивіться, від кого цей лист? Впізнали? З якої казочки ці персонажі? Так, це троє поросят. Що в цьому листі? Зараз давайте дізнаємося. Здрастуйте, діти! Пише вам Наф-Наф. Як ви, напевно, знаєте, в мене є два братика Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Після того, як ми перемогли вовка, мої братики живуть разом зі мною в кам'яному будиночку, який побудував я. Мої братики не хочуть мене слухатися і зовсім не хочуть слухати про безпечну поведінку з вогнем, про безпеку на дорозі та поведінку при зустрічі з незнайомими людьми. Допоможіть мені, будь ласка, розказати їм про поведінку у цих ситуаціях. Наперед дякую. Ось такий лист. Ну що, дітки, допоможемо ми Наф-Нафу в його проханні. Добре. Тож, приготуйтеся, ви мені теж будете допомагати. Запрошуємо наших поросяток до подорожі в країну безпеки. І там ми їм про все розкажемо. Перша наша зупинка в цій подорожі буде з вами називатися вогник. Ми повинні розказати поросятам про вогонь, про те, що він буває добрий та злий, і що від того всього може статися. Коли вогонь буває добрим? Так, добрий вогонь – це тепла піч, тепла кімната, смачні та гарячі пироги, це яскраве вогнище, яке дає нам і тепло, і можливість знову ж таки приготувати їжу. Це святковий феєрверк, наприклад. Але крім цього, ми з вами можемо уявити і пожежу, і багато біди через неї. Так, дуже страшні наслідки можуть бути від пожежі. Вогонь слухається тільки дорослих, тих людей, котрі знають, як себе з ним поводити. І що сказати, щоб він слухався, так?
А дітей вогонь не слухається. Запальничкою, а також сірничком чи свічкою можна обпалити пальчики, підпалити волосся або взагалі спалити будинок. Отже, давайте разом з вами розглянемо деякі ситуації, в яких задіяні діти. Подивіться, що може статися, якщо діти будуть користуватися плитою. По-перше, на плиті може щось готуватися, і ви можете опектися гарячою стравою. По-друге, ця страва може залити газ, вогонь, так, і в квартиру піде газ, що теж небезпечно. По-перше, можна задушитися від газу, а по-друге, може статися вибух. Ну і, звичайно, якщо ви самі спробуєте запалити плиту, то можете невдало підпалити саму плиту, або ж кинути запальничку чи сірничок, і може статися дуже велика пожежа, від якої можуть навіть загинути люди та згоріти все помешкання. Тому пам'ятайте, ні в якому разі не можна дітям самим користуватися небезпечними предметами, які допомагають нам отримати полум'я. А все починається з маленької іскринки, яка, коли підкріпиться, а може вона підкріпитися чим? Папером, сухою травою, бензином, газом, перетворюється в задиристий вогник, який кругом плигає в пошуках їжі і весь час росте, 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 перетворюючись у вогонь, в якого дуже великий апетит. Він поглинає все на своєму шляху і починається пожежа. Скажіть мені, будь ласка, а що треба для того, щоб не сталося пожежі? Які прилади не можна використовувати дітям, які можуть викликати пожежу? Ну, це, наприклад, газова або електрична плита, телевізор, комп'ютер, фен, утюг, праска, так, обігрівач, електричний чайник та навіть електророзетки. Не можна користуватися дітям розетками та будь-що туди намагатися вімкнути. Цими приборами без догляду дорослих користуватися не можна ні в якому разі. Запам'ятайте про це.
Друга зупинка нашої подорожі називається перехрестя. Давайте ми з вами пригадаємо правила безпечної поведінки на дорозі. Я думаю, що ви всі добре знаєте, що на проїжджій частині або біля дороги ні в якому разі не можна гратися, ні в які ігри, так? Ні м'ячем, ні з тваринами, ні просто бігати там з друзями. Тому що може статися так, що ви не помітите транспорт або м'яч викотиться на дорогу, то ні в якому разі за ним не можна бігти, бо можна потрапити під автомобіль. Так само ми взимку любимо теж гратися, так, з гірок з'їжджати, але часто в місті гірки розташовані біля доріг, тому не можна цього робити і треба бути дуже уважним. Як можна переходити вулицю, ви знаєте, для цього існує пішохідний перехід, причому бажано, щоб там був світлофор, або ж підземні пішохідні переходи, вони більш, звичайно, безпечні для людей. Для пасажирів, автомобілів та пішоходів існують також дорожні знаки, так, не тільки для водіїв, ми повинні знати. І ось в цьому випадку дорожній знак, бачите, на який показує дитина, говорить нам про те, що тут знаходиться пішохідний перехід, який про це говорить водіям, а трошки далі є в нас знак для пішоходів. Всі попереджені про те, що тут є пішохідний перехід, тому переходити ми дорогу можемо тільки в цьому відповідному місці. Ну і, звичайно, ходити ми маємо тільки по тротуару, ні в якому разі не по проїжджій частині. Дітки, я знаю, що ви вже достатньо дорослі та взагалі дуже розумні, і ви знаєте всі правила поведінки безпечної для того, щоб не сталося з вами ніякої біди. Я впевнена, що саме так ви і робите. Саме так тепер будуть робити і наші поросятка, так, вони будуть ставитися відповідальніше і до вогню, і до правил користування дорогою, так, що можна робити, як переходити, де не можна гратися. І я тому бажаю вам безпечних днів, щоб не сталося ніякої біди в жодному разі, щоб у вас завжди все було дуже добре і весело.
А дякую вам за увагу, за співпрацю. На сьогодні наше заняття закінчене. До зустрічі!